Buongiorno або доброго дня. Я вирішила сьогодні зняти своє перше відео, і воно буде простим, як все моє життя і як сама я. Мене звати Анастасія, і я почну з того всього, як починаю жити. Ранок у мене почався вже давним-давно, і можна сказати, що в мене день ніколи не закінчується, ніколи не починається, тому що я маю четверо дітей. Ось ранок, зараз 11 година, і починаємо. Це Еліо, а це Ермано. Мої двоє найменші. Двоє решту, вони зараз пішли до школи. Що ж, доброго ранку буде buongiorno. Buongiorno, можна сказати, доброго ранку і добрий день. Зараз я зайшла до себе в ванну кімнату, щоб вмити лице. Lavare la faccia. Lavare la faccia – це є вмити лице. Далі я буду що робити? Намазувати крему. Metto la crema. Metto la crema. Buongiorno. Prima io lavo la faccia, dopo metto la crema. Доброго ранку. Зразу я вмиваю лице, потім намазуюся кремом. Dopo, quando io sono mi lavata la faccia, після того, як я вмила собі лице, io metto il siero. Я наношу на своє лице siero, це є сироватка. Shiseido, то дуже гарна японська фірма. Dopo io aspetto un po' quando siero penetra la mia pelle. Потім я трошки чекаю, щоб воно впиталося в мою шкіру. Si sente quando già faccia un po' più asciutta. Відчувається, що лице вже трошечки підсохло. E dopo le metto le creme. Oggi io metto Vichy, semplicemente con idratazione. Сьогодні <laughs> це моє перше відео. Мене, до речі, на це спонукала моя подруга. Каже: "Давай вчи італійську". Так як в мене немає часу складати відео, тому я буду тако показувати трошки своє життя і потрошку вчити мову. Ермано мені допомагає. Ciao Ermano, tu aiuti mamma? L'hai messo macchinuccia in lavandino. Він поставив свою машинку в умивальник. Lavandino, умивальник. Crema, крем. Siero, сироватка. Sapone – це є мило. Shampoo, так як у нас шампунь. Acqua – це є вода. Eco. Eco – це є так, для зв'язки слів. Дехто в нас матюкається, а тут еко як ніби ось. Dopo io lavo miei denti. Потім я мию свої зуби, як кажуть. Не чищу, а миють вони. Questo spazzolino, dentifricio.
До речі, про зубну пасту. Бачите, ось є дві різні зубні пасти. Тут є синій квадратик, а тут є зелений. Зелений — це означає, що він зроблений з натуральних інгредієнтів. Синій — це вже трошки хімічний, а червоний — то взагалі треш. Зубна паста буде dentifricio, зубна щітка буде spazzolino. Dopo di quello io aggiusto i miei capelli con il spazzolino. Після цього я наведу трошки порядок con mio spazzolino. О, в мене, коротше, чорті що, як завжди, тому що mio bambino appena ha fatto la cacca. Ecco, le mio bambino, моя дитина, appena, щойно, ha fatto la cacca, покакала. Тому я spazzo velocemente i miei capelli. Capelli — це є волосся, щоб мати трошечки вигляд божеський. E dopo vado a cambiare il mio bimbo. І потім іду міняти, як то кажуть, міняти? У нас кажуть памперс міняти. До речі, памперс в нас що це є? Підгузник. А чому ми привикли казати памперс? Тому що дуже часто так буває, коли фірма стає дуже популярною, вона заміняє назву фірми на сам предмет. Так сталося з памперсом. Хоча ми знаємо, що це є підгузник. І так само так тут є памперс Панноліно, а так само називають памперсом. О, зразу diventata molto simpatica, правда? Стала набагато симпатичнішою. І тепер можу йти, до речі, спацула. Розчоска в мене така гарна спацула від Kerastase. Мені подарували, бо я беру їхні продукти. Що і вам раджу користуватися для волосся професійною косметикою. Якщо така пакля, як у мене, перепалена, то звичайний шампунь з супермаркету може ще більше нашкодити. Ось. Потім покажу про шампуні. Adesso vado a cambiare il mio bimbo, guarda che sorridente! Подивися, який він посміхнений, він завжди посміхається. Еліо, то з грецького означає Бог сонця. І він є такий дійсно сонячний, вічно посміхнений. Sì, Еліо, saluta tutti! Так, Еліо, привітайся з усіма.